Село Руська Поляна Черкаської області, кладовище, і на ньому є такий меморіал загинувшим солдатам радянської армії, яких комуністичний СССР кидав в бої на визволення міст, можна сказати, за захоплення своїх територій, відновлення своїх радянських територій. Такі ж самі пам'ятники будуть стояти у відновленій Західній Україні, Прибалтиці, Білорусі, як відновлена вона була після 43-го, 4-го. А далі такі самі пам'ятники пішли вже визволителям, які визволяли Польщу, Австрію, Болгарію, Румунію. Що характерно, радянський агітпром, радянський, скажімо, символізм і радянська пафосність. Це такі поняття, які, якщо ви професійний, в той часи були партійний політпрацівник або відділ культури, ви розуміли, що це потрібно для того, щоб люди вшановували пам'ять і навіть рота не відкривали на те, що це було. А це було якраз рекрути, рекрутизація людей із усіх республік СССР. Бо тут ви зараз побачите, є прізвища різних національностей, і азіатських, і кавказьких, і центральноросійських. Але що ще цікаво, дивіться, символізм — це гарно, гарні слова, ніхто не забыт, ніхто не забыто, пам'ятник погибшим в боях за освобождение. Освобождение ж не там окупація, освобождение села Руська Поляна. Але потім, років через 30 після цього меморіалу, були знайдені в лісі, захоронені потім тут гвардії старший лейтенант Гуляєв, льотчик, видно, який загинув, і в лісі його знайшли. І реально він тут лежить. І невідомі три бійця, які теж реально тут лежать. І вони їх сюди перезахоронили, сільська рада у 89-му році. Але дивіться, тут є цілий список людей, які згідно даних начальника штаба, начальників штабів дивізії, люди, які пропали безвісти і їхнім родичам не платили потім. А чому не пропали безвісти? А тому, що їх тут не лежить. Вони то тут написані. Штабна бумажка прийшла, що Абдурахманов, Абдуранов, Абенов, Абзалієв, Абілов, Абрамович, Абрахімов, Абразаков, Абсалямов, Абужамін, Агафонов і далі, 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 далі. Росіяни, азіати, кавказці і трохи навіть, можливо, українці, але я дуже бачу, дивіться, Гарінов, Гаріфулін, Афаров, Афаров, Ашулін, Гімзбург, Газізов, Галязіндінов, Гіленбанов, це Татарстан, Узбекистан. Ну, є і росіяни, звичайно, і українці.
Їх, уявляєте, скільки тут мали б захоронити трупів загиблих, а їх нема. Нема. Радянська армія не шукала і кожному бійцю, як німці, не ставили окремих, а робили ці меморіали, типу пам'ятник загиблим. А де вони? Ви уявляєте, скільки це людей треба сюди було захоронити? Це що, їх бульдозером сюди захоронювали? Оця пафосність, оця радянська пропаганда, реально вона за нею ховається те, що ці всі люди, яких рекрутував Сталін, точно так, як рекрутував Гітлер. Точно так, нема різниці. Не підеш, застрелим тебе, і сім'я буде теж в концлагері. Тобто, це ж не добровольці, це більшості 90% люди, яких забрили на фронт і кидали їх як на штурм Букринського плацдарма, Руської поляни. От, наприклад, дивіться, реальна могила, реальна людина. Гвардії капітан Безклубий. Реально він тут лежить. Де лежать ці всі? Це питання до командирів дивізій, до цього Ватутіна, до всіх решти, хто тут освободителі. І їхні начальники штабов, цих людей, Мансуров, Мантязов, Мармута, Мартинов, Масєєв, вони їх не шукали і не перезахоранювали. Вони просто дали списки, яких немає вже в строю. І якщо, я не знаю, якщо доказали, що він погиб, то його сім'я получала. А так як, наприклад, моя баба за діда не получала 25 років нічого, він безвісті пропавший, а вдруг он в плену, а вдруг он перейшов к німцям. Не давали. І тому це було вигодно радянській владі красивий пам'ятник поставити, наприклад, в 75-му, там, 65-му році, але не давати загиблим родичам загиблих компенсації, виплати пенсії за загиблих, бо він безвісті пропавший. Нема тіла, нема тіла, нема діла. А красиві оці всі постаменти, слова, кінофільми, це все для одного, щоб показати, що ми помнім, ми там герої і тому подібне. Я скажу, що таких пам'ятників повно стоїть по всій Україні. І тут треба розумно підходити і розуміти, що це не могильний комплекс, а меморіальний. І всього тут, наприклад, лежить три могили. Всі решта проігноровані, вони десь в Дніпрі потонули, вони десь розірвали їх на шматочки в лісі. І тому ця пропаганда – це просто велика-велика брехня і цинізм. Цинізм по відношенню до тих нещасних сталінських рекрутів.